Що спільного між, здавалося б, звичайною грою про мотоспорт та філософськими питаннями про сенс життя усього людства? Спойлер, одна гра під назвою Trials HD і цілий набір дуже дивних, але цікавих великодок. Про це і буде моє сьогоднішнє відео. Привіт, друзі, з вами, як завжди, Євген, а це відео про одну з найзаплутаніших великодок у відеоіграх, яку я коли-небудь зустрічав. Насправді, серія ігор Trials давно відома своїми складними секретами. Ви могли, наприклад, чути про великодку в Trials Evolution, яку зможуть відкрити тільки в 2113 році, тобто через 100 років після релізу самої гри. Якщо вам цікаво, то я із задоволенням зроблю для вас відео і про цю таємницю, хоча і фінал ми з вами все одно навряд чи побачимо, хіба що заморозимо себе у кріокамери, точно як в Футурамі. Але сьогодні у випуску головним героєм буде саме Trials HD, з якої все це і почалось. Саме починаючи з цієї частини, розробники стали додавати у гру настільки хитромудрі секрети, що стає навіть трохи страшнувато, чи вистачить у тебе розуму все це зрозуміти. Хоча у випадку з Trials HD це не єдина проблема, незрозумілі терміни або якісь інші натяки можна завжди просто загуглити, а от як дістатись до тих секретів, це вже окремий квест. Ця гра вже не вперше підігріває моє м'яке місце, і це тільки при звичайному проходженні. А щоб дістатись великодок, доведеться попотіти ще більше. І все ж ми тут, ви дивитесь це відео, а значить, у мене все вийшло, тож готуйте свій ICQ, заварюйте ромашковий чай і давайте філософствувати. У грі насправді доволі багато і класичних, ні з чим не пов'язаних великодок в плані якихось просто дурненьких секретів. Їх я для вас теж зняв, щоб показати просто як приклад. Це ось такі секретні білочки, яких можна знайти на майже кожній карті у грі. Вони завжди зайняті чимось незвичайним, але при цьому ніякого смислового навантаження в собі не несуть. Просто прикольні білочки, тому занадто багато уваги я їм приділяти не буду. Сьогодні нас цікавить абсолютно інший тип секретів. На перший погляд, ці знахідки не мають між собою абсолютно нічого спільного. Десь це незрозумілі числа чи дивні споруди, а десь менш загадкові ієрогліфи та геометричні форми. І лише за 2 роки після релізу самої гри найзапекліші фанати, які водночас виявились неймовірно розумними і уважними шерлоками, змогли розкрити таємницю секретів і поділились своїм відкриттям з усіма іншими. Весь цей набір незрозумілих секретних знахідок поділили на два типи – питання та відповідь. Питання виявилось класикою попкультури. Знайти його можна на карті Stock Market. Це, напевно, один з найбільш важкодоступних секретів. Ви маєте зачепити собою значок тригер, який перетворює ваш байк на потужну ракету і скерувати його кудись нагору. Красиво залетіти мені туди не вдалося, але головне, що я все ж зумів зловити кадрі те, що нас цікавить. Це велетенське число 42. Фанати Дугласа Адамса одразу його впізнають. Число 42 у книзі «Автостопом по галактиці» – це відповідь на головне питання життя, всесвіту і всього такого. Але у нашому випадку, як я вже сказав, 42 – це навпаки питання, на яке ви маєте знайти відповідь за допомогою інших секретів у грі. В свою чергу, ці інші секрети також можна розділити на декілька підгруп. Секрети пов'язані з людьми, з загадками та з математикою.
Почнемо з людей. Карта Prison Break, як мені здається, хоче знищити в людях будь-яку надію на щось хороше. Я абсолютно не розумів, як її можна пройти і кому при цьому доведеться продати свою душу. Я вам навіть підкину забавку, просто для цікавості, зліва зверху є лічильник моїх повернень до чекпоінту, з якого ви приблизно і можете прикинути, наскільки запарно знайти ту чи іншу великодку в цій грі. Конкретно тут спершу треба відкрити люк, який веде до великодки, а зробити це можна тільки застрибнувши на оці балки. При цьому ви почуєте відповідний гуркіт, який означає, що люк відкрився і можна спускатись. Якщо цього не зробити і просто сюди завалитись, люк буде зачиненим. Внизу на вас чекатиме довжелезний тунель, в самому кінці якого на землі лежатиме купа дерев'яних табличок з якимись написами. На перший погляд це випадковий набір літер, але насправді це фрагмент людського коду ДНК SCNN1A, що відповідає за протеїн. Цим секрет якби натякає нам на те, що саме людина грає життєво важливу роль у вирішенні цієї таємниці. Сподіваюсь, вам не сильно душно, я ж попереджав, що буде складно, тому давайте налаштовуватись, будь ласка, буде гірше. Деякі наступні підказки будуть натякати вже на безпосередньо якихось відомих людей. Так, є дві особливі і дуже схожі між собою таблички, які знаходяться на різних картах. Спочатку це важкодоступна знахідка на карті Speed Trap, до якої я зміг добратись тільки от в такому вигляді, і все ж це краще, ніж нічого. Друга ж секретна табличка схована на карті Epic Jumps. Вам знов доведеться вдягнути форму астронавта і зарядити байк ракетним паливом, щоб дістатись куди треба. На табличках видно літери, в деяких місцях між ними пробіл, наче туди щось треба вписати. Тільки об'єднавши літери на цих двох табличках, ви отримуєте напис De Divina Proportione. Так називається рукопис про математику та пропорції, написаний італійським математиком Лука Пачолі ще у 1509 році. Окрім літер, на цих табличках також видно якісь фігури. Конкретно ці дві фігури – одні з найвідоміших ілюстрацій, які серед інших для цього рукопису намалював сам Леонардо да Вінчі. Рухаємось далі до наступної підказки, що знаходиться на карті Wheels of Misfortune. Ще одна пекельна карта, на якій я точно отримав пару сивих волосків. Щоб потрапити до великодки, ви маєте дуже обережно провалитись крізь оці дошки на колесах у величезну прірву і при цьому якось не розбитись. На диво, мені все ж якось вдалося дістатись секрету. Це от таке потаємне дивне дерево. Як мінімум, таким воно здається на перший погляд, але насправді за цими гілочками ховається дещо більше. Перед нами дерево життя, перший малюнок дерева еволюції Чарльза Дарвіна. Саме Дарвін, як ви можете знати, був одним з перших, хто заявив, що усі істоти на планеті Земля походять від одних предків. Добре, дам вашим мізкам трошки охолонути. Це класична пауза з подякою неймовірним людям, які підтримують те, що я роблю на цьому каналі. Меценатам, чиї імена ви зараз бачите десь на екрані. Це чудові підписники мого Patreon, спонсори на YouTube, а також просто неймовірні люди, які підтримують канал фінансово. Безмежна подяка усім вам. Якщо у вас також є бажання підтримати канал і мою діяльність, або просто побачити своє ім'я у відео, зробити це можна через Patreon, спонсорську підписку на YouTube, або просто через Mono, або PayPal. Є навіть авторський Epic Games Creator Tag, який можна використовувати у Epic Store. Усі посилання на екрані, а також у описі під цим відео. Та, звичайно, найголовніше зараз – це підтримка наших збройних сил, військових, волонтерів та інших найкращих людей, які кожен день захищають наше життя та наближають невідворотню перемогу. Лінки на деякі довірені благодійні фонди також можна знайти у описі під цим відео. Карта Junkyard мене знищила остаточно. У мене було декілька дуже близьких спроб потрапити куди треба, але, чесно кажучи, це якесь знущання. Якимось чином треба втриматись на оцій арці, газонути нагору і зачепити при цьому ракетний тригер, який понесе вас до гори. Щоб ви розуміли, це моя найкраща спроба. І все ж ті, хто таки здолає цей бар'єр, знайде на горі ось такі дві картонні коробки. Одна з них, на якій зображено великий знак питання, називається Tannen's Magic Mystery Box. Магічна загадкова коробка Танена. І належить вона Джей Джей Абрамсу, відомому режисеру, якого ви можете знати по серіалам Lost та Fringe або за новими фільмами по Зоряним війнам. Ця коробка не відкривалась і являє собою таку собі нескінченну можливість, тому що ніхто не знає, що саме знаходиться в цій коробці, поки її не відкриють. Друга коробка тут з документального фільму Стенлі Кубріка під назвою «Коробки Стенлі Кубріка». Режисер, який окремо відомий своєю особливою увагою до деталей, також був відомий тим, що збирав цілі коробки, які були пов'язані з його кінороботами. Вміст цих коробок також по цей час невідомий. Усі вони знаходяться в архіві. На щастя, для наступної підказки вам навіть не треба особливо докладати якихось зусиль, вона знаходиться на карті Ode to Joy з доповнення Big Thrills. З самого початку і до фінішу на фоні вас будуть постійно з'являтися якісь кола. Насправді ж виявилось, що ці кола є нічим іншим, як нотним порядком. Музиканти можуть навіть впізнати в цьому композицію Бетховена під назвою Ode to Joy, а звідси і назва карти, до слова. Не дивлячись на те, що Бетховен був глухим, він все одно якимось чином зумів написати одну з найкрасивіших та найвідоміших композицій усіх часів. На карті Middle Name Danger доведеться впасти у самий низ і при цьому зуміти не розбитись, що насправді далеко не так просто, як здається. Але саме там вам відкриється наступний секрет. Дивна фігура, що являє собою шаблон Фібоначчі. Тут довжина сторони кожного квадрата є сумою менших квадратів, що знаходяться навколо. Саме Леонардо Фібоначчі написав книгу Абака, головну роботу математика, яка дала основу нашій сучасній системі нумерації. До слова, цікаво також, що спіраль Фібоначчі також зображена у згаданому мною раніше рукописі Лука Пачолі.
На карті Dangerous Ride для того, щоб дістатись великодки, доведеться осідлати машину, і це реально складно. Спочатку на ось цьому етапі треба розбити скло, бо інакше ви не потрапите куди вам треба. Саме це скло відкриває особливий тунель, що і приводить вас у потрібне місце. Вже там, як я і сказав, спробуйте втриматись на машині до самого кінця, а там здолати також невеличкий вогняний бар'єр, який закриває прохід безпосередньо до секрету. Секретом же виявиться число 1452. Насправді, це рік народження Леонардо да Вінчі. І з ним же буде також пов'язана і наступна знахідка, до якої можна дістатись на карті Pro Speedway. На цьому чекпоінті спочатку треба заїхати на ось цю колоду, і тільки тоді, здаючи назад, скинути таку саму колоду, що закриває вам дорогу вниз. Після чого без остраху падаємо в прірву. Ще трохи їзди заднім ходом, і ви потрапляєте в ось таку кімнату, де знаходиться дивна дерев'яна конструкція. Це одне з винаходів да Вінчі під назвою Орнітортер. Винахідник намалював креслення цього апарату, коли роздумував про польоти людей. І от сотні років по тому його фантазії стали реальністю. Тут ми закінчимо з підкатегорією люди і переходимо до загадок, багато з яких до сьогоднішнього дня так і залишаються нерозкритими. Першу таку загадку можна знайти на карті Mother of All Jumps. Ще одна пекельна великодка: треба впасти у прірву, уповільнити своє падіння склом і при цьому вижити, а потім ще й проїхатись по здоровенним бомбам, які постійно вибухають. І все ж частково я зумів зняти те, що мені було потрібно. В самому кінці цього коридору страждань на стіні вас буде чекати ось таке зображення, щось типу древніх печерних малюнків, тільки більших і зроблених з дерева. Це мисливець з луком і тварина, що нагадує оленя. Сама по собі суть печерних малюнків досі не розкрита, чи були це якісь інструкції для інших, або їхнє призначення було для чогось іншого. Конкретно оцей малюнок явний омаж на справжній наскельний малюнок, який знайшли у так званій печерній Сикстинській капелі в печерах Ласко, де молодий мисливець точно так само випускає стрілу в оленя. На карті Space Station до секрету дістатись вже куди простіше, в якийсь момент вам всього-навсього треба зістрибнути зі свого байка, і відсутність гравітації решту зробить за вас. Мотоцикліста просто затягне у якесь інше місце, можливо назовні, у відкритий космос, тому що на фоні у небі ви побачите яскраві зірки. І не просто зірки, а сузір'я Оріона. Кажуть, що це сузір'я є найстаріше. Таємниця цього сузір'я пов'язана з багатьма згадками Оріона у минулих цивілізацій, але ніхто не знає, чому саме ці згадки існують і з чим вони були пов'язані. Карта Diabolic – це остання карта у грі на найвищому рівні складності, і все ж я зміг дістатись до великодки і зняти її для вас. Знаєте, як буває у фільмах, нам показують, як в останній момент хтось деактивує бомбу за якісь секунди до вибуху, і все це виглядає дуже нереалістично. Так от тут я впевнився, що буває і не таке. Проходження карти обмежено 30 хвилинами і 500 спробами. Так от 25 хвилин з 30 я витратив на те, щоб просто пройти цю карту і дістатись до великодки. Коротше, буквально на останніх спробах за якихось пару хвилин до кінця часу я все ж зумів дістатись до цього секрету. Чесно кажучи, досі в це не вірю. Тут на вас чекатиме ось така старезна на вигляд мапа нашої планети, у якої чомусь не вистачає одного шматка. Цей відсутній шматочок насправді мапа мореходця Пірі Раїс, яка в свою чергу вважалась частиною куди більшої мапи. Вона датується 919 роком по мусульманському календарю, що є приблизно 1513 рік по східному календарю. Замість широти та довготи на мапі Пірі Раїс використовувались компасні рози та азимути, і не дивлячись на такі ранні роки, мапа виявилась дуже деталізованою, і ніхто не знає, як було досягнуто такого рівня точності. Щоб дістатись до секрету на карті Fantastic, достатньо просто зупинитись на ось цьому великому вентиляторі, і він сам підіймає вас нагору, куди вам і треба. Там на вас чекатиме стовп з дощечкою, на якій написані римські числа. Ці числа можна перекласти у латинські літери, що в результаті дасть нам слово кроатон. Гадаю, ви вже могли таке чути. У кінці 16 століття англійський художник і мореходець керував колонією у поселенні Роанок. Але після того, як він повернувся до Англії, щоб забрати припаси, вся ця колонія дивним чином просто щезла і у 1597 році була визнана зниклою. Єдиним натяком на їхню пропажу було слово кроатон, яке хтось вирізав на дереві. У наш час було проведено ДНК-аналіз, який підтвердив, що колонія просто об'єдналась з місцевим поселенням Кроатон. Але причини цього досі залишаються невідомими. Як там ваше IQ? Не випало ще? Тримайте, залишилось ще трошки. Переходимо до останньої категорії секретів, до математики. На карті Condemned Complex можна вже вдруге знайти шаблон Фібоначчі, але вже менших розмірів, і до квадратів знизу додались якісь крапки. В цьому випадку ці крапки являють собою бінарний код, в якому крапки – це нулі, а пробіл – це одиниці. Якщо розшифрувати написане, ми отримаємо число 2718, або якщо додати десяткову кому 2718. А це вже частина математичного числа є. Частина, тому що повне десяткове число є не може бути записаним і не має кінця. Якщо коротко, усе це можна підсумувати тим, що найвеличніші розуми людства витратили все своє життя на пошуки відповідей на деякі з найскладніших питань. У них була жага до знань, яка існує в людей сьогодні. І не дивлячись на це, ми все одно маємо дуже мало знань про наш навколишній світ, і в ньому існує ще безліч загадок, які залишились без відповіді чи рішення. Щодо математичної сторони, то ось це число є, значить, що не завжди на все є точна відповідь. Ми можемо лише наблизитись до знань, які шукаємо. І ідеальним прикладом буде останній секрет, який знаходиться на карті Where's the Sky. Доведеться трошки пововтузити, щоб спуститись на контейнер, який нам треба, але насправді це й близько не так важко, як було з деякими іншими великодками. Здолавши всі перепони, в самому кінці на вас чекатиме ось така дощечка з Дивними колами. Ці кола уособлюють собою золоті пластинки, які запустили в космос разом з міжпланетною космічною станцією Voyager у 1977 році. Вона пролетіла усю нашу сонячну систему, вийшла за її межі у міжзоряний простір і рухається далі у глибокий космос. Ці золоті пластинки на Voyager містять звуки і картинки, які мають зображати усю різноманітність життя нашої планети Земля. Типу композиції Баха, Бетховена та Моцарта, або простих голосів людей, а також звуків природи. Серед зображень є фото нашої Землі, зображення атомів і молекул ДНК. Коротше, усе те, що могло б допомогти іншим розумним видам з інших планет зрозуміти, що таке Земля і хто така людина. А також це було б відповіддю на можливе питання тої іншої іншопланетної раси про те, чи самотні ми у всесвіті. І от ми знаходимось в самому кінці цієї довгої, незвичайної, складної, але дуже цікавої великодки, яка задавала питання і мала б дати на нього відповідь. Чи скоріше ми самі мали його знайти серед всіх цих підказок. І єдиною вірною відповіддю на все це буде запитання, чи правильніше було б сказати, питання у множині. Ми, люди, як розумні істоти, маємо задавати питання. Я б навіть сказав, повинні це робити, для того, щоб ще більше дізнатись про наш навколишній світ, світ, у якому ми з вами живемо. Ми зачаровані нашим минулим і заінтриговані тим, що чекає нас у майбутньому, і це може продовжуватись цілу вічність до того часу, поки у нас з вами є питання, на які все ще треба знайти відповідь. Дуже сподіваюся, що сьогоднішнє відео було для вас цікавим. Не забувайте також, що якщо ви хотіли побачити подібне відео, але вже про таємницю Trials Evolution, то пишіть про це в коментарях, навіть не дивлячись на те, що ця таємниця там розкрита не до кінця, дізнатись про неї все одно було б дуже цікаво. А поки що я дякую вам за увагу. На сьогодні у мене все. Бережіть себе. Побачимось наступного разу.